2023 став найбільш результативним роком за всю історію існування структур, заявили голови НАБУ та САП. Керівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури зазначили, за перше півріччя до суду скерували 58 обвинувальних актів за хабарництво. Загалом висунули 147 обвинувачень проти топ-корупціонерів країни.
Це півріччя відзначилося гучними викриттями. Було викрито заступника міністра розвитку громад і територій на протиправній схемі отримання неправомірної вигоди щодо розподілу коштів, виділених на подолання наслідків ворожих атак. Також було викрито колишнього голову Фонду державного майна України.
Уже у вересні слідчі завершать розслідування у справі екс-судді Верховного суду України Всеволода Князєва, якого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди у розмірі 2,7 мільйона гривень. Керівник САП Олександр Клименко зазначив, детективам вдалося розблокувати телефон підозрюваного. Отримана інформація дозволить притягнути до відповідальності інших недобросовісних служителів Феміди.
Телефон Князєва на даний час розблокований, перебуває в стінах НАБУ, і детективи здійснюють огляд його вмісту, так, цього телефону. Можна сказати, як доповідали мені детективи про те, що на цю справу, де повідомлено про підозру колишньому голові Верховного суду і його спільнику, цей телефон не буде доказом, він може бути використаний як доказ в інших провадженнях, пов'язаних з Верховним судом.
Ще одна гучна справа – викриття на хабарництві голови Тернопільської облради Михайла Головка. Його підозрюють у вимаганні 1,8 мільйонів гривень у підприємця. Серед іншого – корупція на митниці.
Ми розслідуємо низку проваджень, яка пов'язана з митним оформленням товарів за заниженою вартістю, за сприяння посадових осіб митниці, за отримання неправомірної вигоди, схеми, пов'язані з неправомірним переміщенням сигарет.
За словами Кривоноса, економічний ефект від діяльності НАБУ за цей рік майже 1,7 мільярда гривень. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.